Ви підприємець, на рахунок якого приходить валюта. Шукайте, які банки надають найдешевше обслуговування і де продати валюту та вивести кошти в готівку можна найвигідніше. Якщо так, тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Всім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас порівняння найкращих пропозицій для підприємців з валютним рахунком, яких часто ще називають ай ті ФОПами. Нещодавно я робив схоже відео порівняння найкращих рахунків для підприємців у гривнях та найкращі пропозиції по торговому та інтернет-еквайрингу. Тож, якщо ці теми вам цікаві, то рекомендую ці відео переглянути. Або ви можете усі ці пропозиції, в тому числі тарифні пакети для підприємців з валютою, самостійно, легко і зручно порівняти на сайті wallet pro крапка com крапка ua, де ви можете побачити основні тарифи у зручному форматі, побачити підказки щодо того, як обійти ті чи інші комісії по рахунках підприємців, відкрити такі рахунки з бонусами та порівняти пропозиції, щоб обрати для себе ідеальний варіант. Тож користуйтесь на здоров'я. Перед тим, як порівняти найкращі пропозиції для валютного ФОПа, давайте визначимо портрет такого ФОПа, бо вони бувають різними і їх потреби відповідно також. Тож порівняння сьогодні зосереджене на наступному портреті валютного підприємця. У такого ФОПа один рахунок гривневий, а інший валютний. Чи то євро, чи долар, неважливо, хоча в більшості, мабуть, доларовий рахунок мають. Такому ФОПу щомісячно заходить на його валютний рахунок від двох до п'яти тисяч доларів або еквівалент у євро. Він ці кошти продає на міжбанку і отримує гривню на свій гривневий рахунок, з якого щомісячно робить в межах п'яти вихідних платежів, податки, оренда і тому подібне. І залишок коштів він знімає готівкою. Думаю, це основні такі критерії, на які нам слід орієнтуватись. У своєму телеграм-каналі Wallet Pro я робив опитування, щоб дізнатись, де найчастіше обслуговуються валютні ФОПи. Результати ви бачите на екрані. Явним лідером опитування виявився monobank. І я не здивований, адже на моєму сайті по реферальному посиланню найчастіше відкривають рахунки ФОП саме в monobank. Далі ПриватБанк і третю позицію між собою фактично розділили Укрсиббанк та ПУМБ. один відсоток набрали Sense bank, Кредобанк, Райфайзен та О Ті Пі Банк. В коментарях ще згадували А банк. Для порівняння я хотів обрати сім банків, тож з цього списку я прибрав О Ті Пі Банк та Кредобанк, бо їхні тарифи менш привабливіші. В О Ті Пі банку відкриття рахунку платне, щомісячна комісія дев'яносто дев'ять гривень, продаж валюти нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка комісія. В Кредобанку обслуговування сто дев'ятнадцять гривень в місяць і продаж валюти також нуль цілих двадцять п'ять сотих. І це гірше, ніж у семи банків у сьогоднішньому порівнянні. Тож сьогодні ми порівняємо тарифи та умови в Монобанку, Приватбанку, Укрсибі, Сенсбанку, А-банку, Пумбі та Райфайзені.
Усі їх пакетні пропозиції вже доступні на сайті wallet pro крапка com крапка ua, тож тепер ви можете таке порівняння зробити і самостійно. Розпочнемо з відкриття та обслуговування рахунку. Відкриття рахунку у всіх банках безкоштовне. Безкоштовне щомісячне обслуговування в Монобанку, в А-банку та Приватбанку. В Райфі один рік безкоштовно, якщо відкрити рахунок до двадцять шостого вересня, у них там зараз акція. А так то стандартний тариф – це сорок гривень на місяць за пакет BenefIT. В Укрсибі це двадцять гривень на місяць за кожний рахунок, тобто сорок гривень за гривневий і один валютний рахунок. Пакет Lead від Sense банку п'ятдесят гривень на місяць і в Пумбі по пакету Coder сімдесят гривень на місяць, починаючи з другого місяця. Безготівкове зарахування та перекази. По усіх банках безготівкове зарахування безкоштовне як і гривневих, так і валютних коштів. Перекази в межах банку також без комісії по усіх тарифних пакетах. А ось повністю безкоштовні вихідні гривневі платежі на рахунки в інших банках є в Монобанку, Сенсбанку та Приватбанку. В Пумбі перші п'ять вихідних платежів на інші банки без комісії, а далі комісія залежить від суми платежу. В Укрсибі усі платежі за межі банку по дві гривні, в А-банку по три гривні, в Райфайзені три гривні, якщо платіж до ста тисяч гривень. Якщо більше, то комісія вже буде дванадцять гривень. По усіх банках кошти краще знімати готівкою не через корпоративну картку, а через приватну картку, відкриту в цьому банку, де і рахунок, за винятком А-банку. Бо в А-банку немає варіанту, як зняти без комісії, не відкриваючи картки в іншому банку. Тому єдиний варіант зняти готівку з ФОПа, відкритого в А-банку без комісії, це відкрити приватну картку в іншому банку, де немає комісії за зняття готівки. Переказати з рахунку ФОПа кошти на цю картку і тоді вже з неї знімати. Такі картки не мають комісії на зняття готівки у будь-яких банкоматах України, ви можете побачити на сайті wallet pro крапка com крапка ua у розділі «Платіжні картки», обравши тег «Безкоштовне зняття готівки». По інших же банках найпростіше, щоб зняти готівку без комісії, це мати ще приватну картку в цьому банку і на неї вивести кошти, і зняти без комісії. Наприклад, в Монобанку ви можете до п'ятдесяти тисяч на місяць зняти без комісії по білій карті і ще п'ятдесят тисяч по чорній карті. Якщо цього недостатньо, то можете переказати на картку іншого банку. Але з переказами з рахунку ФОПа на картку іншого банку, щоб зняти без комісії, слід бути обережним, бо деякі банки запровадили спеціальні комісії на такі перекази. Наприклад, Сенсбанку, переказуючи кошти зі свого ФОПа на свою приватну картку в іншому банку, ви повинні будете сплатити три відсотки комісії. По інших банках з нашого порівняння такої комісії поки що немає. Продаж валюти. Продаж валюти без комісії у Сенсбанку, Монобанку, Приватбанку та А-банку. В Укрсибі комісія за продаж валюти нуль цілих одна десята відсотка, у Пумбі та Райфі нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка. І тепер найголовніше, найцікавіше і найскладніше до порівняння – курс продажу валюти. Адже якщо сума значна, то різниця в курсах може покрити інші комісійні витрати на ведення рахунку.
Усі банки заявляють, що вони пропонують найкращий курс, але це перевірити складно, бо курси змінюються на протязі дня, тож в одному і тому ж банку курси зранку і ввечері будуть відрізнятися. Деякі банки мають програми лояльності і також можуть давати кращі курси на пару копійок своїм клієнтам. Коротше, це складно чітко порівняти, бо банки не афішують свої курси продажу чи купівлі валюти для бізнесу. Але навіть п'ять копійок різниці по курсах тут роблять погоду. Бо ось, наприклад, у Монобанку все безкоштовно. І відкриття, і ведення рахунку, і немає комісії за продаж валюти, і немає комісії за переказ та зняття готівки до ста тисяч гривень на місяць. Але якщо інший банк даватиме курс на п'ять копійок більший, то умовно при чотирьох тисячах доларах це двісті гривень різниці. І ці двісті гривень легко покриють комісію за щомісячне обслуговування та перекази. Ближче до суті. На своєму телеграм-каналі Wallet Pro дев'ятнадцятого серпня я вирішив зробити зріз курсів валют станом на одинадцяту нуль нуль. У коментарях люди писали, який курс валют пропонує їх банк в межах певного періоду часу та надсилали скріншоти. В Сенсбанку та Укрсибі мені не вдалося взнати курси на момент здійснення опитування. Проте в Укрсибі є загальна торгова сесія для попередніх заявок. Тобто ви залишили заявку, що хочете продати валюту, і банк її самостійно продає в день, на який ви поставили продаж. Так ось, курси по такій торговій сесії станом на дев'ятнадцяте серпня були наступні. Долар закривався по сорок один тридцять один, а євро по сорок вісім двадцять шість. Це суттєво краще за інші банки. Але слід додати, що такий курс лише для клієнтів в пакеті ай ті-підприємець. Якщо у вас валюта, але у вас інший тарифний пакет, то курс на декілька копійок буде гіршим. Які були курси в Укрсиббанку для миттєвого продажу станом на одинадцять нуль нуль та одинадцять тридцять дев'ятнадцятого серпня, я не знаю. Але підозрюю не такими хорошими, бо по Укрсибі кращі курси, власне, по загальній торговій сесії. По інших банках результати ви можете бачити у себе на екрані. Після Укрсибу найвигідніше можна було продати долари в Монобанку по курсу сорок один двадцять. Аутсайдер ПУМБ з курсом сорок сімдесят п'ять. Тож, якщо говорити про долар, то курс Укрсибу навіть з зарахуванням комісії за обмін буде найкращим варіантом. Далі йде Монобанк, у якого все безкоштовне, все без комісії і ще й в доповнення один з найкращих курсів. Різниця між лідером та аутсайдером склала аж п'ятдесят шість копійок на продажі долара. Тепер щодо євро. Тут знову Укрсиб по курсах поза конкуренцією, а далі А банк та Raiffeisen bank, які пропонували сорок вісім нуль два. Але в А-банку немає комісії за продаж та щомісячної комісії. У Райфайзені ж такі комісії є. Якщо говорити про СЕПА, то лише А банк та monobank підтримують СЕПА платежі, тому для єврорахунків для когось це буде аргументом.
Різниця між лідером і аутсайдером по євро склала аж одну гривню і шістнадцять копійок. Якщо підводити підсумки, то курсові різниці Укрсиббанку у порівнянні з іншими банками ставлять цей банк на перше місце. Бо незважаючи на комісію за обслуговування пакету, комісії за платежі та комісії за обмін валюти, якщо ви обмінюєте більше однієї тисячі євро чи тисячі доларів, то різниця по курсах покриє усі інші комісійні витрати. Питання тільки, чи це так співпало, чи така ситуація по курсах щоденна. Бо коли рік тому я робив такий же зріз, то там Укрсиббанк настільки хороших курсів не пропонував. Та й в Укрсибі це загальна сесія, і, можливо, курси інших банків після обіду підтягнулись і стали кращими.
Після того, як я вже відзняв відео і почав його монтувати, то паралельно вирішив зробити ще один зріз по курсах, але вже станом на другу половину дня для чистоти експерименту. І так, результати за двадцяте серпня станом на п'ятнадцять нуль нуль - п'ятнадцять тридцять. Лідер не змінився. Укрсиб і надалі пропонував найкращі курси по євро та долару на цей день. А ось хто здивував, так це ПУМБ. Адже ж дев'ятнадцятого серпня зранку у цього банку були найгірші курси, а вже наступного дня після обіду цей банк пропонував ледь не найкращі курси. Тож в деяких банках курси як американські гірки, в один момент можуть бути найгірші на ринку, а в інший чи не найкращі.
Як висновок, різниця по комісіях з іншими банками може бути лише декілька десятків гривень на місяць. Бо усі банки пропонують дуже хороші умови для ФОПів, яким заходить валюта. Тому для когось ця різниця не суттєва. І більшим аргументом буде зручність мобільного застосунку для ФОПа та функціонал мобільного банкінгу, а не, скажімо, там комісія за обмін чи сорок гривень за місяць за ведення рахунку. В будь-якому випадку ви тепер знаєте, як самостійно порівняти тарифи і зможете самі прийняти правильне рішення. В коментарях напишіть, в якому банку ви обслуговуєте свої рахунки підприємця і чому. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!